16 листопада на Балі в Індонезії відбудеться засідання Group of 20, G20, чи, як у нас називаються традиційно, Великої Двадцятки, хоча насправді скорочення G20 – це не від слова great, тобто велике, а від слова group. І в англійській традиції це називається група 20, 20 найбільших економік світу, які за впливовістю є другими після групи семи, тобто Великої Сімки за нашою традицією, семи найбільших економік світу. І от зараз є велика інтрига політична, оскільки президент Володимир Зеленський заявив, що якщо Володимир Путін поїде туди брати участь у засіданні цієї Великої Двадцятки, то Володимир Зеленський, якого теж запрошували, участь брати не буде, що логічно. Але яка буде ситуація з візитом чи не візитом Путіна, досі достеменно невідомо. Є заява українського МЗС про те, що Росію треба виключити з цієї групи. І є, наприклад, колонка Олени Кондратюк, заступниці голови Верховної Ради, де вона теж мотивує і пояснює, чому парламент також повинен долучитися до цієї кампанії з виключення Росії з групи 20 найбільших економік світу. Пані Олена зараз з нами на зв'язку. Вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме.
Пані Олено, наш парламент робить, що може на дипломатичному фронті. Скажіть, будь ласка, а як він, як Верховна Рада, може долучитися до того, щоб підштовхувати оцю групу 20 до виключення Росії, про що фактично вже тривалий час мова йде, і навіть президент Байден казав, що навіть якщо вони з Путіном там перетнуться, він з ним говорити тет-а-тет не буде. Тобто, чим може допомогти наш парламент у цій справі?
Ну, давайте перш за все, Вадиме, повернемося все ж до цього, що таке є G20, тому що G20 взагалі задумувалася як така стратегічна багатостороння платформа, яка об'єднує найбільш розвинені країни та країни з економіки, що розвиваються, і разом припадає все ж таки на цю G20 понад 80% світового ВВП. Мало того, це десь 60% все одно населення світу. Якщо говорити про такі країни, куди входять в цю G20, то це, попри Великобританію, Сполучені Штати Америки, все ж таки великі країни, такі як Індія, Китай, Індонезія, Аргентина, Австралія, Бразилія, також Південна Африка, Туреччина. І, відповідно, знаєте, починався...
І я перепрошую, пані Олено, і весь Євросоюз, тому що там Європа представлена,
Так. І весь Євросоюз, так, абсолютно.
Франція, Німеччина, Італія, Британія, але окремо Євросоюз.
Так, і почалося все з цього, що це була зустріч міністрів фінансів і керівників там центральних банків, які і хотіли перетворити зробити щорічні саміти і перетворити їх на участь глав держав і урядів. І фактично з метою обговорення політики досягнення там міжнародної фінансової стабільності, і цей форум створений як спроба знайти рішення для світових економічних умов, які постраждали від глобальних криз, так чи інакше.
Саміт в цьому році, вже зараз ми говоримо про саміт під головуванням Індонезії, тому що постійно країни змінюють одна одну. І фактично Індонезія проголосила такі пріоритети, як постковідні в світі, тобто розбудова нової глобальної там архітектури здоров'я, цифрова трансформація і сталий енергетичний перехід, до, там кажуть, навіть до світових змін клімату, до чистої енергії і так далі. Але ми бачимо з вами, що саміт цього року відбувається на тлі завершення терміну дії зернової угоди, яка спливає 20 листопада. І з боку Росії досі немає підтвердження того, що вона погодиться на продовження цієї домовленості. І фактично зараз всі світові лідери так чи інакше розуміють, що фактичного такого порядку денного, який би зараз говорив навіть про цей саміт, який може бути 15-16 листопада, про який ви кажете, фактично немає порядку денного як такого, тому що ми розуміємо, що Україна, безперечно, зараз змінює світовий порядок денний, і від України, від миру в Україні буде дуже багато що залежати. Саме тому, коли президент Індонезії ще раз підтвердив в своєму телефонному дзвінку до президента України Володимира Зеленського про те, що його запрошено на G20, ви знаєте, що паралельно також вперше, дуже цікавий також епізод, що вперше європейський лідер, прем'єр-міністр, канцлер Німеччини Олаф Шольц був також мав візит до Китаю. І під час зустрічі були дуже хороші, як на мою думку, також і відгуки про те, що Китай засуджує будь-які можливі ядерні загрози, які можливі там в Європі, і він виступає за деескалацію війни Росії в Україні. Це теж дуже хороші кроки. Але ми бачимо, що фактично Росія руйнує консенсус і абсолютно попередній план дій, які могли би мати там G19, та країни, які планують бути на цьому саміті. І фактично зруйнує порядок денний і немає єдності у розумінні, якою має обговорюватися перші питання. Але ми розуміємо, що ключовим, звичайно, буде питання, попри те, що може бути будь-який порядок денний на саміті, ми розуміємо, що мусить бути питання України і якраз зернової, продовження зернової угоди. Звичайно, Путін буде використовувати, як тільки можна, шантаж, щоб якраз зірвати або шантажувати фактично інших лідерів країн про те, щоб якраз використати таку можливість.
У нас невеликі проблеми зі зв'язком. Так, безперечно, що Путін буде використовувати можливість шантажу. Ми зараз спробуємо пані Олену перенабрати. Можливості шантажу буде використовувати, оскільки зернова угода формально діє до 20 листопада, і вона мусить бути продовжена.
Та, у нас і поновили ми зв'язок з пані Оленою. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, з нами на зв'язку. Ми зупинилися на тому, що Путін буде, точніше ви зупинились, Путін буде використовувати можливості для шантажу. І я якраз сказав, що так, оскільки зернова угода до 20 листопада формально ще діє, але ми не маємо гарантії, що Росія не заявить про своє бажання вийти з неї.
Ну і ви бачите, що якраз до 20 листопада фактично це після саміту вже, тобто Путін буде використовувати все одно цей шантаж і можливості переговори і якраз довкола зернової угоди. Для нас це дуже важливо, тому що за 8 місяців роботи зернового коридору було фактично експортовано близько 10 мільйонів тонн українського зерна та іншої агропродукції. І ми говоримо про те, що ми відповідально абсолютно ставимося до цього питання. І Україна, у нас достатньо зерна, щоб задовольнити власні потреби та допомагати іншим. І ми могли би зробити набагато більше для країн Африки <clears throat> та Азії в питанні якраз забезпечення продовольством. І, знаєте, це питання якраз продовольчої кризи, ну воно ж дуже актуальне є зараз, і це якраз світова безпека, в тому числі полягає в цьому економічна безпека для багатьох країн, в тому числі, наприклад, для країни Індонезії, яка і проводить саме цей саміт.
Так, але тепер питання все-таки залишається в тому, чи маємо ми партнерів серед країн групи 19, мінус Росія, звичайно ж, щоб виключити росіян із цього клубу найрозвиненіших економік світу. Хто би готовий був підтримати, на вашу думку, наші амбіції в цьому?
Ну, я можу тільки паралельно, знаєте, вже зі свого досвіду, оскільки в нас був попередньо якраз форум G20, але в форматі якраз парламентського виміру, він відбувався на початку жовтня, я можу сказати, що більшість, і я вірю в це, що переважна більшість лідерів G19, які під час саміту цих голів парламентів, будуть на стороні України і фактично на стороні правди. І я дуже очікую, що вони дадуть якраз категоричну відсіч спробам Путіна налагодити оцей експорт, як ми кажемо, голодомору і якимось чином легімітизувати анексію українських територій чи безкарно продовжувати такий ядерний шантаж світу, який він зараз робить. Знаєте, під час саміту, звичайно, що G7, країни відповідальні, фактично наші партнери, стратегічні партнери, вони однозначно мають великі застереження і до участі в саміті зараз, в цьому G20 на рівні керівників держав. Я впевнена в тому, що ніяких там рукопотискань або якихось там family фото, чи я не знаю, бодай якихось там спільних вечер точно не буде. Я дуже сподіваюся на те, що, знаєте, це один з тих якраз маркерів, або, як ми говоримо вже, останніх китайських попереджень, Путіну, що світ більше не буде толерувати його цю вседозволеність, безкарність і робити вигляд, що, знаєте, ми просто ведемо просто переговори тут і на тому все. Про це свідчить також і, до речі, на саміті міністрів закордонних справ, коли Лаврову там дали там хороший такий холодний душ зі сторони всіх країн G7, а також і таких достатньо нейтральних країн, які ще можуть так голосно не заявляти, а придивлятися взагалі до ситуації, яка зараз відбувається щодо України.
Пані Олено, ну але парламент готує якусь заяву, звернення, заклик до інших парламентів?
Ну, ми, звичайно, що ми стоїмо зараз, знаєте, парламент дуже багато зараз робить якраз політичних заяв, і мені приємно, що на рівні парламенту, нещодавно ми мали Кримську платформу та великий саміт, якраз де збиралося понад 50 делегацій парламентів. І якраз ми обговорювали, до речі, можливість політичних заяв, які торкаються, перш за все, визнання Росії країною терористу. І, звичайно, що ми будемо робити також і відкриту заяву, принаймні на рівні парламенту, проголосуємо про те, що не місце Росії в G20 і в вимірі парламентської, в вимірі держав, які можуть брати там участь на рівні керівників держав. Знаєте, взагалі питання, мені здається, дуже актуальне зараз є, тому що, не дивлячись на те, що ми говорили, що це, в принципі, саміт, який говорить тільки про фінансові можливості або розвиток фінансових спроможностей тих чи інших країн, подолання викликів, які стоять зараз перед економіки. Все ж таки мова має йти про об'єднання таких країн на основі спільних цінностей. Це і захист прав і свобод людини. І мені здається, що це зараз має бути першочергово і головним. Тому має змінюватися, напевно, і кількісний, і якісний склад такого формату, як G20. І знайдуться більш гідні, як з економічного, так і потужні країни, які здатні і замінити Росію на G20. Ну, насправді, наприклад, є Іспанія, яка є просто якби таким партнером-спостерігачем G20. Є Україна, яка може абсолютно замінити Росію на G20 і стати гарантером якраз продовольчої безпеки в світі.
Якраз хотів сказати, що красива цифра 20, кругла, і Україна після своєї перемоги може поставити собі це за амбітну мету стати, якщо ми маємо мету стати членами Євросоюзу і членами НАТО, то чому ми не можемо мати амбітної мети стати членами G20 і стати однією з 20 економік світу найбільших? Дякую, пані Олено, за цю розмову. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами в ефірі. Нагадаю, що 15-16 листопада на індонезійському Балі буде засідання групи 20, Великої двадцятки, як нас її називають. І ми з пані Кондратюк обговорювали ймовірність виключення Росії із цієї престижної компанії.